Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію під кодом 40087 вітровки Америка. І від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною. Знижка становить 63,75 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 1 долар 95, а вартість мішка вагою 25 кг 48,75 долара. Присутні всі розміри. Під час відеоогляду знімається лише частина мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex. Шановні клієнти, акцентуємо вашу увагу на те, що дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні 5 мішків. Код позиції 40087. Вітровки Америка зі знижкою 63,75 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Вітровки під кодом позиції 40087 зі знижкою 63,75 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 1,95 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 48,75 долара.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 40087 вітровки Америка зі знижкою в 63,75 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 48,75 долара мішечок, кілограмчик 1,95. В наявності залишилося останні 5 мішків. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки зараз були більш вигідними та приємними. Придбавши вітровки під кодом 40087, ви сьогодні додатково при покупці заощаджуєте мега знижку у розмірі 63,75 долара, в той час як вартість мішка становить лише 48,75 долара. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Кого?